Всім привіт, дорогі друзі та підписники. Сьогодні ми будуємо Київ Мобайл. А точніше, я вам хочу показати, що я вже побудував. По-перше, я побудував отакий хмарочос. Ну, як хмарочосик, це як перший будиночок в нашому Київ Мобайл. Він повністю з камню. Отака штука зверху. І оця пімпочка, щоб літали, коли літаки, гелікоптери не врізались в будинки. Хмарочоси. Так. По-друге, хотів би. Ой, спать хочеться. Хотів би сам внутри його показати, ну, типу, все норм. Типа, ну, скільки тут. Останній поверх це буде для прибиральників, а всі останні це буде кафе і будинки. Блин, какой маленький броненосец. Вау, прикольненько. Расстрелять. Уходи. Ты мне не нравишься. По-друге, побудував площу. По-третє, побудував. Куди ділися всі лодки? Ну, пристань я побудував отаку. Якщо до мене приєднається мій допомічник, він ще зробить отут механізм, який буде піднімати ось цей камінь і робити преграду, щоб не випливали лодки. І по четверте, в телеграм-каналі ви вже це бачили. Метро! Я його почав будувати. Дивіться. Отут у нас отаке приміщення. Ми ще не обговорили з головною людиною, яка ще буде, ну, типа, ідею мені дала для метро, як воно буде працювати. Але я вже його тут розбудував. 10 в одну сторону, потім один блок тут посередині і 10 в другу сторону. І длина 20 блоків.
А если ширина, то 21. Все. Так. Вона буде в стилі андезиту. Не знаю, може бути, може в Києві є таке якесь метро. Я хоч і в Києві живу, але я не знаю. Ну, я не помню. Вроде Васильківська в такому стилі. Але тут ще працювати та працювати. Це поки що все. Вас всіх цілую. До побачення. Мирного неба.